Ми стали, по суті, таким співзасновником Маріуполь Реборну, тому що в серпні 2022 року ми з Вадимом Сергійовичем підписали перший меморандум, власне, який дав старт створенню Маріуполь Реборну. Роль міської влади зрозуміла, роль бізнесу, найбільшого бізнесу в Маріуполі, тому що ми інвестор Метінвеста, власне, власники Азовсталі і ММК Ілліча. Наша роль була забезпечити ресурсом створення певного проєктного офісу команди і розробки певних проєктів. Платформа перетворилася на таку інституцію, яка живе своїм життям. Я тут зустрічаю партнерів, які з платформою роблять, наприклад, Харківська школа архітектури, яка з платформою робить просто це вже не окремі якісь колаборації, кооперації. Вони раз на тиждень вони тут щось викладають. Вони привозять сюди івенти. Вони суперкласний партнер, тому що вони саме про архітектуру і урбанізм, але при цьому вони про нових людей, вони про молодь, і це офігезна якість. І таких партнерів дуже багато. Тобто платформа перетворилася на самодостатній організм, по-перше. По-друге, платформа перетворилася на інституцію. Я дуже сподіваюся, що платформа стане, при тому, що вона називається Маріуполь Реборн, це дуже круто, але що вона стане такою базою для всієї дискусії про урбан майбутнє українських громад, для більш широкого спектру громад, перш за все окупованих і деокупованих, тому що тут багато чого спільного і про одне говоримо, але, можливо, і ширше.